Учасників з Нетішина та двох районів – Хмельницького та Ярмолинецького – вітали місцеві та приїжджі зі столиці судді. Брали участь у чемпіонаті області й дві вихованки ярмолинецького тренера Євгена Тараканова, котрі вже навчаються в вищому училищі фізичної культури. І своєю участю, кажуть організатори змагань, прикрасили їх. Старша сестра Оляновських Людмила виконала норматив майстра спорту в 17 років і на цих змаганнях також подолала дистанцію 5 тисяч метрів з часом майстра спорту. Дівчина готувалася до перших юнацьких олімпійських ігор, але виступити на цьому високому спортивному форумі їй не дозволила травма. Молодша сестра Людмили Олександра, кандидат у майстри спорту на чемпіонаті області, вона теж перемогла на цій дистанції, але в віковій групі дівчата.
Ну, цього року просто покращити, скільки нам можливо витягнути результат, поїхати на Кубок Європи в Португалію і, ну, максимально викластися. На наступний год ми приблизно плануємо десь міжнародного класу.
Можна сказати, що я чимось відстаю від неї, але я тягнуся. Я також покращила свій результат набагато.
Перший тренер обох дівчат каже, рішення переїхати до Києва і навчатися в училищі фізичної культури приймали спільно зі спортсменками та їхніми батьками, а запросили ярмолинчанок броварські тренери легкої атлетики, коли дізналися про результати Людмили. Відтоді про переїзд не шкодує ніхто.
В училище я прийшла з другим дорослим результатом, мала розряд, а зараз я кандидат.
Ну, хоча б 2 хвилини скинути.
Чи це можливо?
Вполне можливо. Головне, щоб здоров'я і без травматизму.
Не шкодує про переїзд вихованок і Євген Тараканов, бо впевнений, в рідних Ярмолинцях спортсменки не досягли б такого результату, немає відповідної для їх рівня бази.
У нас был спортивный зал неплохой при начально-выховном комбинате. К сожалению, он сейчас закрылся на капитальный ремонт, и уже 2 года нам приходится тренироваться в очень плохих условиях. Ну, спасибо директору второй школы, который пошел нам навстречу. Маленький зал, но тренируемся.
Але найбільшою сенсацією чемпіонату області була 10-річна вихованка Євгена Тараканова Ольга Ящишина. Вона пройшла дистанцію 3000 метрів за нормативом другого дорослого розряду. Світлана Поробок, новини спорту.